Привіт, це влог заінсайтило, де я ділюся своїми думками в моменті. Нещодавно я розмірковувала на тему, чого у розвинених країнах багато людей страждають на депресії. Вперше я це почула, коли дивилася проєкт Жана Бадоєва. Вона зробила окремий проєкт про подорожі і розповідала там про країни. І якраз я попала на Швейцарію. Самі швейцарці брала інтерв'ю, і вони казали, що при тому, що у них все добре, дуже багато людей страждають на депресію, того, що все якось визначено, все так спокійно. І мені здалося це дуже дивним, ну як це так, коли все спокійно, все зрозуміло, це ж класно. Але коли я приїхала у Данію, то я відчула це на собі. І насправді оця така визначеність, такий спокій, вони дуже сильно давлять на тебе. Все однаково, це як день сурка. Ти знаєш, що буде сьогодні, що буде завтра, що буде через 5, там, 10 років. Мені якось навіть присилали на пошту листа вітанського там інституту якогось, який проводив опитування і запитували, що ви думаєте, як там через 10-30 років зміниться ваша зарплата, ваша робота, які будуть статки. Ну, тобто люди настільки впевнені у майбутньому, що вони планують його на 10, 20, 30 років наперед. І з одного боку це класно, але з іншого я подумала, що тут немає життя. І от я коли переїхала у Данію, ну, взагалі я така людина, що я знаю, що завжди ми себе возимо з собою всюди, де б ми не були. І коли я тільки приїхала в Данію, мені насправді не хотілося сюди, бо тут ну, така погода, холодний клімат, а я люблю тепло і сонечко. Але я дала собі час і дала шанс цій країні, щоб я її полюбила. І насправді я її полюбила. Але мене постійно щось гнітило, таке враження, наче тебе придавлює плитою. І от мене заінсайтило саме в тому, що оця плита – це наче якась мертва енергія. Тому що все визначено, все однаково, все як по рельсах. І розвинені країни, вони, виходить, що вони досягли свого піку, і вони зупинилися. Не знаю, можливо, не всі, але от я кажу зараз про Данію, і вона просто їде по рельсах. От по тих рельсах, які вона визначила, що це класно для людей, що це працює, що це високий рівень життя, і нічого не змінюється. З року в рік, 5 років, все одне й те саме. А ми, люди, такі істоти еволюційні, нам потрібно змінюватися, бо ми, як природа, природа постійно змінюється, і це є життя, так? Життя також змінюється. І тому в Данії Хоч вона і розвинена країна, ти не відчуваєш цього життя, цієї пульсації. Тому я вважаю, що саме відсутність оцього інгредієнту справжнього життя, коли є рух, коли є розвиток, воно і дає оце пригнічене таке відчуття людям. А в країнах, які розвиваються, цей пульс, він постійний. І ти відчуваєш, що щодня щось змінюється, щось розвивається, в тебе є якась надія на розвиток, в тебе є якась предвкушення майбутнього, що буде ще краще, що буде, ну, ще цікавіше. А от в розвинених країнах, ну, принаймні в Данії, такого відчуття немає. Тут все стабільно і ти знаєш, що як було сьогодні, так буде і через 10 років. І це насправді, ну, пригнічує, бо немає розвитку як такого. Ось такі думки на сьогодні. Па-па!